Вулиця Ватутіна, 173, 173/1, 130, 173/2, Чехова, 54, 56, Петровського, 185, 187, 650 тисяч. Реконструкція спортивного майданчика по вулиці Петровського біля житлового будинку номер 163, 202 тисячі. Закупівля обладнання для дитячих майданчиків біля Черкаської ЗОШ школи номер 13, 50 тисяч. Улаштування дитячих майданчиків, внести в статутний фонд капіталу в статутний капітал КП Придніпровська СУБ, вулиця Калініна, 21, 25, 27, Героїв Сталінграда, 25, 27, 50 тисяч. Улаштування дитячих майданчиків, внески в статутний фонд, внески в статутний капітал КП Придніпровський суд, вулиця Калініна, 57, 50 тисяч. Капітальний ремонт музичного залу, заміна вікон, 4 штуки стіни, стеля, ДНЗ 39, 200 тисяч. Придбаний побутової техніки для ДНЗ 30, електроплита на 6 комфорок з духовою шафою 10 тисяч, внески статутний капітал СУБ «Митниця» 39 400 тисяч, улаштування дитячих майданчиків, внески статутний капітал Придніпровський суд Гагаріна номер 49 51 39 400, ремонт тротуарів від житлових будинків 64 66 по Дашкевича до вулиці Ільїна 550 тисяч, капітальний ремонт, будівництво мереж освітлення прибудинкової території.